Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут риба є. Хто не знає, мене звати Жека. І сьогодні я вперше в своєму житті вибрався на риболовлю з ночівлею. Але ви тільки подивіться, яка погода. Просто сильний вітер. Йде вже дощ. Не знаю, наскільки нас хватить. Ну, плануємо на двоє суток мінімум. Машину сразу вигнали, щоб не застрягнути. Уже встановили палатку, невеличкий намет. Зараз я вам все покажу. Така, дивіться, величезна водойма. Будемо сьогодні кормитися, кормитися, кормитися і чекати коропа. А поки будемо якусь пліточку, якогось карасика ловити. Тому хочеться на природі і уху зварити, і рибку пожарити. Ну, коротше, щоб все було класно. І в першу чергу відпочити кайфово. Я в цьому ділі зовсім новачок. Отака у нас палаточка. Тут у нас риболовне місце таке. І тут будемо кормитися і чекати коропа. Тому буду все по порядку. Не розмовляємо, а кемпінг з риболовлею починаємо. Погнали! Так, друзі, сьогодні буду кормитися я на отаку звичайну проварену кукурузку. Проварили її, підсолили трошки. І також додам трохи коноплі ось такої. Ніяких ліквідів, нічого не буду використовувати. Сьогодні буде прикормка така більш натуральна. Дощ лє, звісно, це капець просто. Тактику я сьогодні обираю свою напрацьовану. Один спінінг в мене буде пошуковий, на два я ставлю кліпсу. Ну і буду таким способом пробувати дочекатися коропа, щоб він підійшов і себе потягнув.
Тому поки дощик невеличкий, швиденько кормимося. Така ось біда случилась, друзі. Бачите? Дешева ракета не видержала закорма. Просто по-живому все тріснуло. І все. Но в мене ще десь є запасна. До речі, це був останній закид. Так що норм. Зараз цепляю флетфідер на останній спінінг. І робимо закид. А там подивимося, може щось нахімічимо, як завжди. Отак от. Ну, коротше, що я поняв, що дешеві ракети, блін, ну, це тупо одноразові. Якщо їх постійно використовувати, вони ламаються дуже швидко. Тому краще один раз заплатити і купити нормальної фірми ракети, чим оці китайські, вибачте на слові, гімно. Ну, як є. Вчуся на своїх помилках. Тому давайте кидаємо, коротше. Кидаємо і ждемо короп. Так, гачки я використовую ось такі. Зовсім маленькі. Це у нас 8 номер. Мене от ви питали, які саме, ось я знайшов цю коробочку. Отакі от Carp Pro. Дуже прикольні гачки. Вони, чим мені подобається, що вони дуже легесенькі і вони поп ап навіть 6 мм тримають. І, ну, я зазвичай восьмерками працюю.
Ну, їх достатньо з такою от відгрузкою. Тому дуже прикольні гачки. І, до речі, я останній раз саме на них коропа на 8,5 піймав. Тому вони тримають дуже класно, не розгибаються, не ламаються. Рекомендую. Це не реклама, але гачки прикольні. І по ціні вони не такі дорогі, як японські. Тому прикольно. Так, друзі, поки я ходив, дивіться, дядь Серега якого карася на вудочку взяв. Ну, ще три таких і вже буде вечеря. Дивіться, який красунчик карась. Закормлю пару точок, візьму боковий кивок і також пошукаю карася. Раз він підходить в очерет, значить він повинен клювати. Думаю, пройшов трошки дощик, опустив кивок. Дивіться, який карасюка клюнув. З першого закиду. От просто опускаю, ще мормишка навіть дна не касається, значить бом, розрівнявся. <laughs> Отакий, дивіться, який класний карасик. О, ну все, буде риболовля, бачите, просто постійно ліє дощ. Просто 5 хвилин немає, потім годину ліє. Ну нічого, може завтра так не буде. Ну клас, дивіться, який карасюка був. Ще один карасик взяв.
Успів.
Ага.
Чуть-чуть був не.
Ну що, друзі, риба <laughs> поки не ловиться, дощ іде, ми вирішили собі вечерю приготувати. Дядя Серега в мене на нарізки, я коком працюю. Зваримо собі макарошек. Що ми ще? А, яєчницю пожаримо, да? У нас є трошки текілки, так, щоб вночі було веселіше спати. І будемо чекати коропа.
Для мене це кемпінг, це зовсім нова якась штука. Ну, дядь Серега каже, що я непогано справляюся. <laughs> Да.
Хорошо, хорошо, дуже хорошо.
Купив
З першого разу все.
те, що потрібно, як вважав я. Ну, оказується, воно все поки пригодилося. Ми не мокрі, ми сидимо під тентом, їжа в нас вариться, вудочки у нас в воді. Ну, поки все йде за планом. Карасик покльовує, до речі, я думаю, якщо не буде дощика, то я його на кивка нормально наловлю. Ну, короп поки мовчить. Поки мовчить, ну, чесно, дощ ліє, що навіть перезакидати не хочеться, тому що тільки вийшов та й намок. Шашличок замаринували, але да, дощ не дає нам його пожарити.
Не дає
Я його так замотав. Надіюсь, завтра доща не буде, ми все-таки розведемо кострик і пожаримо шашличок. Ну що, друзі, перша моя ночівля в палаці. Не знаю, ну вроді комфортно так. Подушечка тут є. Спальник такий я собі придбав. Тому будемо пробувати спати, якщо короп не буде клювати. Сигналізатор я поставив на максимум. Якщо не буде клювати, я чесно не буду обіжатись. Хай зранку клює, а вечором нам дасть поспати. Всім тихої ночі. Зустрінемося зранку. Друзі, всім добрий ранок. Я вже проснувся. Клювань ночі не було. Цілу ніч лив дощ, як з відра. Капець, звісно, і не поспали, і не половили. Але ми не здаємося. Я зробив перезакид і чекаємо коропа. Зараз щось сварганимо собі поснідати і будемо далі чекати. Знову дощ пішов, ну, коротше, погода сьогодні класна. Насолоджуємося і чекаємо. Сніданок прийнято.
Друзі, щоб не скучати, беру поплавочку і попробуємо половити карасика. Така на вудочку клює. Ха, яка красуня.
Що, надоїло на вудочку ловити?
Да, рішив трошки, да.
Що-небудь, да?
Не така плотвичка, хочу вам сказати. Хороша плотвичка покльова.
Тут так теж буває, така гарна попадає.
Тільки не завжди в садочок попадаю, а вставати лінь.
Раз.
Да. Ні.
Плітка, ого.
<laughs>
Краснопер. То знов язь, мабуть.
Блін, та я не знаю, ясь чи не ясь.
Краснопер, краснопер.
Дивіться, яка красива просто.
Ні, красноперка.
Да?
Угу.
Прям така, дивіться, краснопера, краснопера. Тихо, тихо. Ой, блін, тут сучка. Обірвала мені.
Ти підкормив, ні?
Да. Підкормив і підійшов, і пішла. Обірвала мені поводок.
Та чуть-чуть тут глибше.
А, понятно, тут уже вузлик. Та ти подиви, яка мощна. Дядь Серега чистить рибу, а я ловлю. Я, мабуть, зараз трохи швидше ловлю, да, чим ви чистите.
Да.
Кажи тепер, що в мене шелестить все, блядь.
Ух ти, йо-моє. Ух ти, йо-моє. Блін, як же. О, все, карась підійшов. Я думаю, блін, не клює. Кинув, не клює.
А на що це, одігнав.
Да.
Я ж тобі кажу, що закормив, одігнав карась.
Ви як тільки сказали, все, зараз карась отжене. Ну, хороший карасик.
Да, одігнав, значить, карась. Підійшов здоровий карась, і вона в сторону одійшла. Вона то буде пробиватися, але вже не
Так, ладно, карасик, карасик на жарьоху, не на тараньку. Карасик хороший. Всім добрий ранок. День третій. І сьогодні вже ми збираємося. Цілу ніч десь до годинки 5 йшов стіною просто дощ. Не вийти. Покльовки за ніч знову не було. Одна була потяжка, я її чув, ну так пік-пік, пік-пік. Я думаю, це або карась, або я вже два язя піймав на поп ап. І нічого не було. Зранку ми вже так накидали, я флет перекинув, але опять язя піймав і все. Короп мовчить, мовчить, тому що місцевих тільки що поспілкувалися. Він тільки оттерся і він боліє. І не хоче він брати. Так що риболовля получилась така більше відпочинок, чим риболовля. Але круто, природа. Да, погодка трішки підкачала, але зараз вже трохи випогодюється. Дуже круті емоції отримав. Палатки. Буду тепер з палаткою часто виїжджати, тому що мені дуже все сподобалось. Круто, коли ти на природі, готуєш сам, ну клас просто, мені дуже сподобалось. Якби ще коропчик трошки покльовував, ну взагалі вогонь було. Я тут і на ніч і фонарі придумав, на вудочку фонарь, акумулятор, все на виключателях. А короп не захотів клювати. Тому дякую, хто дивиться мій канал. Підтримуйте відео лайком або підпискою. І побачимося з вами на наступній риболовлі. Всім пока. Які карасюки. Да? Трошки наловили. Трошки наловили. Ще дядь Серега засолив на тараньку одразу, щоб вона не подохла. Так що рибки трохи є.